Всім привіт, друзі, радий вас вітати. Як завжди, найцікавіші новини на каналі I'm from Ukraine. Трамп попередив Путіна і Зеленського, Берлін направляє тридцять військових літаків до Литви, а Сполучені Штати свій десант на кордонах Білорусі та Калінінградської області, а також у Балтійському морі пройдуть масштабні навчання НАТО. Деталі в цьому відео. Дивіться до кінця. Отже, коротко, чітко по суті, про те, чим живе зараз світ. Якщо маєте свою думку, пишіть в коментарях. Буду щиро вдячний за лайк та підписку. Поїхали. Отже, давайте почнемо з України. Трамп попередив Путіна і Зеленського, якщо американські сили війдуть в Україну задля видобутку рідкоземельних металів, то російські війська не зрушать з місця. Тобто саме це, за словами Трампа, і стане гарантією безпеки для України. І нагадаю, що угода про корисні копалини була, ви знаєте, підписана кілька годин тому. Основні пункти, я нагадаю, це повна власність і контроль залишаються за Україною. Усі ресурси на суші, у територіальних водах належать Україні. Українська держава вирішує, що йде добувати. Партнерство п'ятдесят на п'ятдесят, тобто жодних боргових зобов'язань перед Сполученими Штатами. Крім того, Україна та Сполучені Штати створюють спільний інвестиційний фонд для відновлення України, який залучатиме глобальні інвестиції. Послухайте, що сказав Трамп.
Я не хотел сделку, которую невозможно реализовать, потому что у Украины не так много денег.
Doesn't have they go very bad period of time.
Они переживают очень тяжелый период.
But I, I felt very foolish.
Это было жестоко.
I mean, I said, well, we want something for our efforts beyond what you would think would be uh, acceptable.
Но я чувствовал себя очень глупо, поэтому я сказал, что мы хотим что-то за наши усилия сверх того, что можно было бы считать приемлемым.
And rare earth, they have very rare earth.
И мы сказали: редкоземельные минералы.
As you know, we're looking for rare earth all the time.
У них очень хорошие редкоземельные минералы.
It's rare earth is called rare for a reason.
Как вы знаете, мы постоянно ищем редкоземельные полезные ископаемые.
And uh, they have a lot.
Они называются редкими не просто так.
And we made a deal where our money is secure, where we can start digging and doing what we have to do.
А у них их много. И мы заключили сделку, при которой наши деньги в безопасности, и мы можем начать добычу и делать то, что должны.
It's also good for them because you'll have an American presence at the site, Chris, and the American presence will uh, keep a lot of bad actors out of the country, or certainly out of the area where we're doing the digging.
Это также выгодно для них, потому что на месте будет американское присутствие, и я думаю, что американское присутствие поможет держать многих плохих игроков подальше от страны или, по крайней мере, от района, где мы ведем добычу.
So we made a deal, and I assume they're gonna honor
Я вважаю, що ці ресурси не просто копалини, це нафта двадцять першого століття, тобто літій, кобальт, нікель, те, без чого не працюють ані айфони, ані електромобілі, Тесла, ані ракети SpaceX. І саме тут починається, вважаю, справжня геополітична гра, тому що Трамп ще до офіційного, ви пам'ятаєте, повернення у велику політику зробив несподівану заяву: якщо американські сили увійдуть в Україну задля видобутку рідкоземельних металів, російські війська не зрушать з місця. Простіше кажучи, Трамп бачить у економічному партнерстві з Україною гарантію її безпеки. І це звучить майже як нова стратегія стримування Росії через бізнес. Колишній прем'єр Швеції сказав, що ця угода – сигнал Китаю та Росії, тобто Захід готовий боротись за контроль над критичними ресурсами без покори диктаторам. Погодьте, що американські компанії готові інвестувати в українську землю, але тільки якщо вона буде безпечною, тобто без ракет.
Якщо американські компанії вкладають мільярди в український ґрунт, то вони самі зацікавлені, щоб над цим ґрунтом не літали дрони. По-друге, це прямий меседж Путіну, що тепер у гру входять не лише генерали, а й корпорації. Звичайно, хтось каже, що це може перетворити Україну на майданчик для видобутку без переробки, тобто просто чергову країну, з якої вивозять сировину. Ця угода – це не просто документ, погодьтесь, Сполучені Штати дають шанс, я вважаю, економічний, стратегічний та політичний зараз для України. Від того, як Україна, звичайно, скористається цим шансом, залежить не лише безпека, а й місце нашої держави у світовій грі майбутнього. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Дякую. А ми йдемо далі. Скандал навколо Лаврова та нової книги про Литву. В Росії вийшла нещодавно книжка з передмовою міністра закордонних справ Р Ф, де стверджується, що литовської нації та мови не існує, а литовську державу створили слов'яни та Росія. Міністр закордонних справ Литви різко розкритикував це. Він сказав, що це інструмент ворожої діяльності проти сусідів, спрямований на заперечення їхньої державності, історії, цінностей, символів та виправдання імперіалізму і агресії Росії. Ми бачили це раніше, бачимо і тепер, це лише черговий приклад. НАТО стартує з масштабними військовими навчаннями в країні, яка межує з Білорусією та Калінінградською областю. У Литву перекидають тисячі військових з країн Альянсу. Для навчань залучають максимум техніки на землі, на морі, в повітрі. Наприклад, протягом майже місяця в Литву буде перекинуто близько тридцяти летальних апаратів німецької армії, ударні гелікоптери, транспортні, важкі та легкі бронетранспортери. Частина польотів виконуватиметься на гранично малій висоті, охоплюючи більшу частину території Литви і прикордонні райони, триватиме і вдень, і вночі. Загалом буде задіяно понад тисячу одиниць техніки, тринадцять кораблів НАТО в Балтійському морі, системі «Хаймарс», піхота, десант, артилерія та спецпризначенці. Звичайно, все це відбувається на тлі ескалації в Східній Європі та зростання загроз з боку Росії. Литва і НАТО зараз відпрацьовують реальні бойові сценарії. Міжнародні бойові групи НАТО готуються до оборонних і наступальних операцій. Європа. В іспанській Валенсії пройшов з'їзд Європейської народної партії, найбільшої, нагадаю, політичної сили в Є С. Головою партії переобрали Манфреда Вебера. Проте головна подія – це заклик Урсули фон дер Ляйн до науковців, дослідників з усього світу приїжджати працювати в Європу. Це стало відповіддю на наміри адміністрації Трампа скоротити фінансування американських вишів, зокрема Гарварду. Урсула наголосила, що Європа за свободу, науку та дослідження. В своїй промові вона також відкрито критикувала політику С Ш А та Дональда Трампа, не називаючи, до речі, його прямо по імені. Євросоюз, за її словами, не нападає на сусідів, не карає їх і є прикладом справедливої, заснованої на правилах торгівлі. Це був такий чіткий сигнал Сполученим Штатам.
Тобто Європейський Союз, ми бачимо, прагне зміцнити свою позицію як центр наукових досліджень та інновацій. В свою чергу в Німеччині обговорюють ризик блекауту. Федеральна асоціація із захисту критичної інфраструктури заявляє, що масове відключення електроенергії малоймовірно. Однак подібні події, як у випадку з Іспанією, можуть призвести, звичайно, до значних збитків. Тобто, хоча ймовірність блекауту низька, погодьтесь, важливо вживати заходів для зміцнення енергетичної інфраструктури та забезпечення стабільного постачання електроенергії, особливо зараз в умовах зростаючого навантаження на мережі та взагалі ситуацію у світі. Останнє сто днів Трампа. Дональд Трамп відсвяткував сто днів кампанії за своїми прихильниками в найбільшому коледжі штату Мічиган. Тисячі фанатів зібрались в залі і скандували ю ес ей і тримали плакати сто днів величі, купуй американське. Перед виступом лунала офіційна пісня Трампа, а сам він назвав сто днів найуспішнішими в історії Сполучених Штатів, заявив, що Америка входить у золотий вік. Трамп також різко висловився і про Джо Байдена, сказав, що як цей хлопець взагалі став президентом, незрозуміло. Демократів він назвав злочинними елементами з відхиленнями, а десятки тисяч держслужбовців некомпетентними й корумпованими. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи і світу. Вашу думку, як завжди, пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!